3-4 кілометри. Ну, от это я і біжу. Тому що ми очередь же ми час дня ждуть на трасі.
Цей міст через річку Казенний Торець наразі можна перейти лише пішки. Від учора рух транспорту тут перекритий через діру у асфальті, що провалився в центрі проїжджої частини. З обох боків мосту патрульні встановили обмежувальні паркани для автівок.
Думаю, как проехать лучше на Краматорск быстрее, потому что на самом деле так, ну, далековато ехать. Это же целый круг, понимаете, петлять надо. Поэтому я сейчас есть проезд через Карачун, ну, там тоже можно проехать быстренько, но это просто катастрофа на самом деле.
Я из Ивано-Франковска не знаю города, туда-сюда, куда объезжать, что делать. И
Міст з'єднує три райони Слов'янська – Масложир, Черевківку та Хімік із центральною частиною міста.
Зараз об'їзд здійснюється через райони Слов'янський курорт та Словважмаш. Обмеження на цій ділянці будуть діяти до часу ліквідації аварійної ситуації на цій ділянці.
Сам міст збудований в 60-х роках минулого століття. Відтоді капітального ремонту тут не було. За словами міського голови, проєкт з капітальної реконструкції зробили ще в 2017 році. Досі шукають гроші.
В этом году мы подали свою заявку в область для того, чтобы иметь возможность реализовать этот проект. Вчера вот уже случилось то, что случилось, мы видим провал. Закладывали в бюджет свое софинансирование в размере 3,5 миллионов. Сейчас на предмет финансирования буду встречаться еще, ну, и с губернатором области, общаться по возможности, в какой промежуток времени можно получить это финансирование и когда, да.
За словами Вадима Ляха, на капремонт мосту потрібно щонайменше 25 мільйонів гривень. Нагадаю, у Слов'янську міський бюджет досі не ухвалили. Надія Задорожня, Артем Степанов, Євген Єжов. Новини на Суспільному.